Ось це орендовані мною пасовища і сінокоси. За них я вже другий рік починаю платити орендну плату. Кожен місяць 800 гривень в місяць. Цільового призначення орендні землі. Випас і сінокос. Можеш косити сіно і випасати худобу. Але ось такі діятелі, супер фермери, які беруть в оренду у людей паї, вони ворюються в мою землю, в орендовані мною землю. Прошлий рік комбайнер тут убирав врожай, я підходив до нього, розмовляв на цю тему і попереджав, що це мої землі, ви ворались в них. Ви вже зорали 2 гектара з моїх орендованих земель. 2 гектара. На цей рік, ось зараз я скручую пастух, у мене було помічено тут, мітки стояли, де моя земля, колушки мої стоять. Що роблять трактористи і ці фермери? Ось що вони роблять з моїми колушками. Ось вони їздять тракторами по них. Ось один колушек стоїть на сьогодні, 175 гривень. Оцей колушек. І оце моя територія. Оце ось. Вона йде сюди ось. Землевпорядник, який приїжджав і ставив мітки, ось він забивав оцей ось пеньок оцей, дерев'яний. Ось він. Десь тут він стояв. Ні, нахер. Оце все ворано. І аж он туди. Те саме ось з того угла і пішло туди. Тоже ворано сюди, в цю сторону, на мою територію. І тут. Вандали просто херачать, не празднують, їм твоя земля насрать на неї. Хоч ти колушки став, вони по них їздять, ламають їх, пашуть поля, бо їм треба. Їм просто треба воратись. І їм насрать, що за цю землю оренду плачу я. Вони з неї урожай хотять зібрати.
А ти, Коля, кожен місяць за оцю земельку плати по 760, по 800 гривень. 760 гривень було на початку оренда. Цього року вже вона подорожчала, індексація якась там пройшла, і мене попередили по 800. Я вже плачу по 800 гривень в місяць, 12 місяців на рік. За рік посчитайте, скільки мені денег обходиться оце пасовище і сінокос. 800 гривень на місяць. 800 множимо на 12 і получаємо орендну плату на рік. І це цільового використання землі. Орать їх не можна. Ну, але ж у нас є крупні діятелі, великі комбайни, трактори, фермери серйозні. Ну і що ти їм зробиш? Їм насрать. Ну що ж, раз таке діло, я ж не буду розшукувати, я ж не Шерлок Холмс, я не буду нікого шукати. Я зроблю все тепер по-своєму. Мерзота. Щойно я вам показував, як ворюються мої землі. Ну да ладно. Зараз про приємне. Ось хлопці вже вибрали перегной. Міндобрива, так сказати. Органіку. Тепер трошки, трошки порядок біля сарая, біля коровника. Тепер можна свободно підчищати і висипати аж туди, в край возити. Да, приємно, коли все добре, коли чисто. Так, позбирав я трохи колушку, позматував пастух, потихеньку прибираю його. Хоча скоро знову його буду ставити. По новій обтягуватиму участок по квадратно, там, по секторам. Ну, в общем, там своя технологія. Випасуть один участок, потім обгорожу другий. Ось так колушки собираю. Деякі живі, воно остались ще, що можна використовувати, пособирав теж. А деякі розтрощені тракторами, там пом'яті. Остались розтрощені, там валяться. Катушок не хватає. Участок великий, тому наматую он уже доска, 4 гвоздя по краям позабивав і наматую вже так, бо катушок не вистачає.
От так. Ну, а з тими, хто ворюється, я не знаю. Я прошлий рік попереджав комбайнера, який там урожай собирав, підходив до нього, кажу, мол, так і так, ви ворались в мою землю, я ж за неї податки плачу, вона орендована, і якби, ну, не можна до мене в землю ворюватися. Він позвонив своєму начальнику, сказав, що це до нього. Типа, на ось телефон, можеш дзвонити йому, він зараз зайнятий, потім перезвониш. Ну, в общем, вибачте, але ну, не я його должен шукати. І якщо його попередили, що він ворався в чужі землі, це він должен мене знайти. І вибачитись, і якось рішити ну, цю проблему. Але ні, цього року вони ще далі ворались. Їм якби байдуже. Або ж просто, ну, якби хлопці мовчки ворюються потихеньку в луки і так одне діло, аби не знали там і не бачили меж. А то ж навіть колушки стоять натягнуті, електропастух натягнутий, вони по ньому їдуть, трощать ті колушки і херачать своє поле, як аж гай шумить. Ну це ж, <laughs> ну, якщо так діло далі піде, то хочу прикупити на свого коника ЮМЗ косарку роторну. Ну, сіно заготавлювати і так далі. Але тепер я хочу її купити просто, ну, дуже швидко. Щоби потім заїхати он туди, де в мене воралися отам, і викосить суто свої межі. Ну, я не знаю, що там будуть посіяно, що вони там будуть сіяти. Але я виорю суто ті землі в межах, які орендую я, за які я податки плачу, орендну плату. І я цю землю всю викошу. В першу чергу там, де ворано. Пшениця посіяна, значить буду пшеницю косити. Кукуруза, значить кукурузу викошу. Саме в межах свого участка. Там вони ворались приблизно 2 гектара, 2 гектара викошу. Просто мовчки заїду і викошу. Правда, зараз нема чим, косарки немає. Але я думаю, я це питання рішу. Навіть у когось попрошу косу временно. Когось посилати, звісно, це не то. А от сам свої землі викосить, це буде цілком нормально. Навіть десь попрошу косу, прицеплю і суто викошу оте воране, що там буде за урожай, що зійде. Тому що я нікого шукати не должен.
Це той, хто ворався, должен мене шукати. А тим більше я попереджав, ще в прошлому році. Йому дзвонив його ж комбайнер і попереджав, що людина прийшла і пред'являє претензії, що ви воралися. Я зараз зайнятий, дай йому телефон, хай мені дзвоне потім попозже. Ну, красавчик. Ти просто красавчик. Фермер. Занятой чоловік. Ну ладно. Буде коса і буде рішення всіх проблем. Викошу свій участок. Ну а тоді бігай, шукай мене. Я ж тут рядом. Прямо ось, рядышком. Вон лук, і там за поворотом, он, за оцими деревами, лівіше отуди, отам воно воране. Іменно в мої землі. І я тут рядышком ось живу. Ось я. А ось трактор, який буде косити ті 2 гектари. Я не знаю, що ви там посієте, кукурузу, пшеницю. Ну я буду косити. Я викошу, вовремя викошу. Ось так я буду вирішувати це питання. От і все. Ну, а люди хай в коментарях напишуть, прав я чи ні. І як його вирішувати цивільно, ці питання. Яким чином? Бігти в сільську раду, шукати того орендатора, чи ну, це цирк якийсь. От мені більше нічого робити, розшукувати, Шерлок Холмсом стати. Розшукувати когось. Я викошу суто свою землю. Нехай людина тоді прийде до мене, і я йому об'ясню, покажу документи, покажу межі. Так що чужого я косить не збираюсь, а своє викошу. Незалежно від того, що ви там на моїй землі посієте. І я вважаю, що це дуже прекрасне рішення. Тому всі, хто дивиться мене, як ви рахуєте, я правий? Я можу так поступити? Чекаю ваших відповідей. До зустрічі в наступних відео.